Оперативна інформація станом на 18.00 8 березня щодо російського вторгнення. Триває 378-ма доба російського широкомасштабного вторгнення. Російська Федерація не відмовляється від своїх намірів щодо окупації України та продовжує вести повномасштабну збройну агресію. Основні зусилля зосереджує на веденні наступальних дій на Куп'янському, Ламанському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. Ворог і надалі порушує норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни, продовжує завдавати ударів, здійснювати артилерійські обстріли цивільних об'єктів та будинків мирного населення. Протягом поточної доби противник завдав 22 авіаційних удари, а також здійснив 29 обстрілів з РСЗВ. Зокрема, ворог використав один БПЛА типу Шахет 136 Дрон було ліквідовано. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Формування наступальних угрупувань не виявлено. Протягом поточної доби ворог обселяв райони населених пунктів Сеньківка, Чернігівської області. Харківка, Атинське, Сумської області та Стрілеча, Тернова, Дворічна та Голубівка на Харківщині. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник продовжує спроби прориву оборони наших військ. Вів безуспішні наступальні дії у напрямках Гриниківки, Спірного та Білогорівки. Також дійснив артилерійські обстріли низки населених пунктів. Серед них Вільшана, Куп'янськ, Кислівка та Першотравневе Харківської області, Стельмахівка. Невське і Червонопопівка Луганської, а також Новоселівка, Колодязі, Діброва та Берестове на Донеччині. Авіація Силоборони України за добу завдала 11 ударів по районах зосередження окупантів та одного удару по позиції зенітно-ракетного комплексу противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили командний пункт загарбників. Підтримуйте збройні сили України. Разом переможемо. Слава Україні!